В моєму житті так склалося, що я двічі заміж виходила. Але, як кажуть, від долі не втечеш. Своїм першим чоловіком ми прожили майже 2 роки, але розлучились. Ми з ним були родом з одного села. Михайло був старшим за мене на 3 роки. Після кількох місяців побачень він зробив мені пропозицію і старостів прислав. Батьки мої зраділи, стали готуватись до весілля. Все було в кращих традиціях. Палатка, накрита на моєму подвір'ї, 300 гостей, половину з яких я взагалі не знала, шлюб у церкві, весільні музики до ранку. В селі вважалося, що чим пишніше весілля, тим щасливішим буде життя у молодих. Але у нас чомусь це правило не спрацювало. Напевно, основною проблемою було те, що у нас з Михайлом не було дітей, а я дуже хотіла. І замість того, щоб шукати якийсь вихід, правда, тоді не було таких можливостей, як зараз, ми стали звинувачувати одне одного. Сварки між нами не припинялися, і я вирішила, що нам краще розлучитися. Що тут почалося? В селі заговорити про розлучення – це було щось неможливе. І мої батьки, і батьки мого чоловіка наполягали на тому, що нам не можна розходитись, адже ми вінчані. Тоді я прийняла рішення подати на розлучення, поїхала з села, влаштувалася в місті на роботу і стала там жити новим життям. Невдовзі я зустріла Петра. Він працював зі мною. Хлопець був моїм ровесником, ще ніколи не був одруженим. Між нами виникла симпатія, і ми розписалися. Тепер уже все було значно скромніше, бо мої батьки і знати мене не хотіли після того, що я зробила. А батьки Петра мене не прийняли через те, що я вже розлучена, бо не про таку невістку вони мріяли. Тож нам нічого не залишалося, як самим давати собі раду в житті, не сподіваючись ні на кого. У нас з Петром народилося двоє діточок. Я таки стала матір'ю, і це для мене в житті дуже важливо. У нас було все дуже добре, я була щасливою поряд з Петром. Але була одна дивна річ. Мені постійно снився мій перший чоловік. У снах я або виходила за нього заміж, або була його дружиною. Ці сни снилися мені настільки часто, що я вже почала хвилюватись. Навіть до священника пішла, все йому розповіла, а він мені сказав, що я маю гріх великий, бо живу з чоловіком без шлюбу і дітей в гріху народила. Священник радив мені розірвати церковний шлюб з Михайлом і обвінчатися з Петром. Я вже майже погодилась на це, бо ті сни справді мене дуже вимучили. Але коли я дізналась, як все це важко і скільки це коштує, то я передумала. Петру навіть нічого не казала, так ми собі і жили. Але ті сни про Михайла не переставали мені снитися. Прожили ми разом 30 років, дітей одружили, і, здавалося, час пожити для себе нарешті настав. Та не судилось. Не стало мого Петра. Все сталося настільки раптово, що я довго не могла оговтатись, і якби не мої діти, я просто не знаю, як би я це пережила. Я віддала рік за чоловіком і планувала ще доробити до пенсії кілька років, а потім поїхати в Італію на заробітки. Та нещодавно мене знайшов мій перший чоловік. Михайло сам прийшов до мене, сказав, що має серйозну розмову. Він розповів, що так і не одружився, а весь цей час лише про мене і думав, слідкував за мною, знав все про мене і про мою сім'ю.
Прости мене, сказав Михайло. Маю я перед тобою гріх. Бо ще до одруження знав, що не можу мати дітей, але тобі нічого не сказав, бо любив дуже і втратити не хотів. Та я знав, як ти діточок хочеш, тому й не став тебе зупиняти, коли ти вирішила піти від мене. Михайло опустив голову. По його зморшкуватому обличчі пробігала зрадлива сльоза. Заплатив я за все сповна, самотністю заплатив. А це дуже страшно. А тепер прошу тебе, повернись до мене і давай, хоч старість ми проведемо щасливо. І я тебе любити буду, і дітей твоїх, як рідних, буду приймати. Прошу лише подумай. Я й гроші маю, не складав за життя, так що ми бідувати не будемо точно. Я не знала, що відповісти, бо такого повороту долі я аж ніяк не очікувала. Сказала Михайлові, щоб дав мені час подумати. Мені важко прийняти рішення. А що б ви вчинили на моєму місці?